Я воїн З С У. Хочу звернутися до народу із проханням звернути увагу на несправедливі дії закону щодо мого батька, владики Лонгіна. Так, я є його сином, чим я дуже вдячний Богові, що він мене не покинув в скрутну хвилину в житті. Ще, ще все, що в мене є, освіта, здоров'я, виховання, це все завдяки моєму батькові, владику Лонгіну, його опіки та турботи. Я зараз на фронті, захищаю батьківщину. Прошу вас, громадяни, підтримайте мого батька в скрутну хвилину. Ще я хотів звернутися до органів вищих та організацій. Оскільки зараз війна на Україні, прошу вас почати займатися справді важливими речима, оскільки ці спроби розлучити нашу сім'ю, це ніяк не впливає на ситуацію в країні зараз. Будьте гідні, не турбуйте мого батька. Тато рідний, я з тобою.